Трьохпозиційна форсунка для навісних та прицепних оприскувачів від польського виробника фірми Tolveri. Ось так виглядають ці форсунки, дуже гарна якість, одні з найкращих на українському ринку. Ця форсуночка йде на три розпилювача. Один розпилювач тут встановлений для внесення касу, один розпилювач встановлений 110-03, троєчка синій, і один розпилювач встановлений 110-02, жовтенький. Вони дуже зручні в використанні, так як якщо ви хочете працювати з чуть-чуть більшим виливом, ви переключаєте на синій, на троєчку. Якщо хочете трошечки вилив зменшити, просто повертаєте головку, переключаєте на жовтенький. Також, якщо ви працюєте з касом, повернули головку, переключили на розпилювач для касу і працюєте з розпилювачем для касу. Це дуже зручно. Зараз вони дуже популярні, ці форсунки потрійні. Вони є як і прохідні, так і кінцеві. Кого буде цікавити дана форсуночка або комплектуючі до цих форсуночок, також є в наявності ковпачки, розпилювачі, клапана, кришечки теж є в наявності. Звертайтеся за номером телефону або пишіть нам у Viber. Всім гарного дня!